Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати деякі цікаві речі. Це мені підігнав мій товариш. Ось вони тут старі. Та-дам! Так, що у нас тут є? Ну, перше, це багнет ніж. Якщо не помиляюся, це ес ве те. ес ве те тридцять вісім. Такий стан підушатаний, кінчик відломаний, ще рідна накладка. Ось як ви бачите. Є варіанти. Це у нас тридцять вісім, а є ще ес ве те сорок. Він коротше, якщо не помиляюся, цей п'ятдесят сантиметрів, а той, по-моєму, тридцять, тридцять вісім. Без піху все. Ось такий варіант. Ну, це під відновлення. Хто слідкує за моїм каналом, знає, що я був у мене досвід відновлення штиків, але з такими ще я не працював ніколи. Ну, можливо, можливо заказати руків'я, знайти оці от болти, спробувати розробити кнопку. Хоча мені здається, що буде дуже, дуже-дуже непросто це зробити. Але спробувати можна. Так, далі ось отака шашка. Ну, я спочатку подумав, що це драгунова, але у мене є сумніви. Хоча вона дуже-дуже схожа.
На драгунові отут от трошки навершие трішки відрізняється від цієї. Можливо, тут щось ще було, якісь деталі. Ну, це треба гуглити, дивитися. Є ось тут напис, чи вісімка, чи В. Далі йде нуль або дві одиниці, сімка. І тут ось дев'яносто дев'ять, схоже на дев'яносто дев'ять чи сто дев'яносто дев'ять. Ну, важко сказати. Це коли будемо, буду чистити обережненько. Можливо, щось буде видно. А ось хтось робив зарубки. <laughs> Ну, мабуть. Оце скільки голов злетіло. Ну, це я жартую, звичайно. Ну, теж можливо спробувати відновити. Хоча тут, ось бачите, є такі ось глибокі сліди від іржі. Тут ось трошки репнуло. Ну, це надо, це надо займатися. Можливо, я цим і займуся. Так, далі. Оці дві речі, оця і оця, вони пов'язані один з одним. Ось отака от шашка. Це, якщо я не помиляюся, це М двадцять сім. Ось тут є зірка, серп і молот, смерть та голод. Ось. Є ось отака ось гаєчка. Ну, мені щось здається, що це вже не, не з неї, бо тут повинна бути інша система кріплення.
З цієї сторони ось якісь каракулі. Ну тут хтось зм'яв трошки, бачите, ось є такі міста. Можливо, якийсь дід стискав так руків'я, що й зігнув. Це теж можливо. Ще є ось літера N англійська або L перевернута, а рядом ото риска. Ну, це треба читати літературу, щоб зрозуміти, що воно до чого. Ось. Ну, тут стан більш-менш кращий. Ось така от красуня. Чогось мені так здається, що всі ці речі, вони горіли. Тому що у всіх немає руків'я. А також піхв немає. <coughs> Наскільки я знаю, піхви на отакої от шаш, шашці зроблені з дерева. З дерева там обгортають її як, якимось волокном матерчатим, а потім обтягують кожей, шкірою. Ну, все горюче. Ось такі ось речі цікаві, цікаві. Так, ну, до речі, можна теж знайти е, піхви на все оце діло. Питання стоїть тільки в ціні. Якщо це оригінал, це буде коштувати дорого. Якщо новоділ, це буде дешевше. А можна і самому спробувати зробити. Ну, це будемо дивитися. Так ось, чим зв'язані оці речі? Оця шашка і оцей штик. На піхвах шашки є спеціальне креплення. Воно там в трьох містах. І штик держиться, тримається на, на піхвах. Я не знаю для чого, чесно кажучи. Але це я таку інфу вичитав в інтернеті. Запасний. Так, ну тут штик игольчатый. Це мосинка, якщо мені пам'ять не зраджує. Тут теж є написи якісь.
Ось. Дев'ятка Р. Р А. Радянська армія. <laughs> Радянська. Тоді не називали. Руська. Руська армія, можливо. Ну, теж треба розбиратися. Я не спец в цій справі. Так, а тут що у нас? Тут, тут нема нічого. Ну, отже, це треба витравити іржу і потім уже роздивлятися більш детально. Ось такі грані. І ось такий кінчик. Якщо у вас кінчик, так би мовити, не у вас, а у вашого штика, у багнета. Якщо він як пікой зроблений, то у вас китайський, китайське лайно. Ось він должен бути, бути як викрутка. Ось, друзі, такі справи. На цьому все. Слідкуйте за каналом. До речі, у мене вже тисяча підписників. Я зроблю окреме відео з подякою. Ось, ну, на цьому все. Будемо шукати запчастини, будемо відновлювати. Всім мирного неба!